Є відновлення так, є оселя так, будь-яка державна програма, перерахунок, все нам підходить. У Винниках квартири продаються від 50 метрів від 60 тисяч доларів. Будинок вже зданий, благоустрій зробимо, як підключать воду, десь це за місяць має бути. Відповідно, до нового року з нашої сторони, зі сторони забудовника, все буде повністю облагороджено. Буде брама тут стояти, будуть паркомісця влаштовані. В квартирі буде газовий котел, до кожної квартири є комірка. Ось тут буде два паркомісця, які можна буде придбати, будуть у вашій власності. Там є гараж, можна так буде придбати. Ось це ви заходите собі, йдете ось так сюди. Ось це вхід в під'їзд, піднялися. Все, що називається перший поверх, то в нас це вже по факту другий, бо на першому поверсі комерція, хоча він юридично цоколь називається. Ну, коротше, така логічна логіка. Це є вулиця Загадкова, бічна від Винної гори. Винну гору в Винниках ніби всі знають. Госпіталь тут недалеко, військова частина недалеко. Квартал новобудов, заходь, живи, тішся, радуйся. І чисто красивий модний молодіжний будинок на 9 квартир. Від 51 до 57 метрів квадратних квартира має площу. Панорамні вікна, краєвиди, зелень. Отак, от бачите, туди цей паркан забереться згодом. Буде красота. Хто би хотів, алло, алло.